Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і це наше вже традиційне відео з кращими, на нашу думку, акціями та знижками і наборами, і комплектами у цій половині місяця. Перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі, що б ви хотіли бачити по знижці в наступному місяці. Спочатку ми поговоримо про такі, знаєте, одиночні акції, а в кінці ми для вас приготували п'ять дуже крутих наборів за дуже крутою ціною. І почнемо ми з перфоратора ар ейч сто к'ю. Насправді, як на мене, це один з кращих варіантів перфораторів для дому, оскільки в нього з'ємний патрон, і ви можете ним як і бурити, так і сверлити. А зараз він ще й подешевшав на дев'ятсот гривень і коштує всього три тисячі сто дев'яносто вісім гривень. Ну а тепер інформація для тих, хто займається зварювальними роботами. І наша новинка ем джі шістнадцять ді ікс одразу ви можете купити зі знижкою. До речі, зовсім нещодавно на нього вийшов огляд повноцінний з тестуванням, з невеличким, правда, але тестуванням. Посилання на огляд можете знайти ось тут або за посиланням в описі цього відео. А тепер до його ціни. Знижка цілих двадцять три відсотки, і тепер він коштує всього одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Ну і звісно, не півавтоматом єдиним. Для тих, хто працює виключно електродною зваркою, у нас також є чудова пропозиція, оскільки наш сап сімнадцять ді ікс, який також має, до речі, функцію ліфтіг, також по знижці, і знижка на нього цілий тридцять один відсоток. І коштує він тепер всього чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Ну і, як на мене, знижка, на яку чекали всі, яку просили багато хто, це наш сто десятий набір. Знижка на нього склала цілих двадцять відсотків. До речі, гарантія на всі головки тут довічна, якщо ви раптом переживаєте. Тут з цим все супер. І тут, окрім тріскачок на одну другу, одну четверту, є ще така штука, як головки суперлок, які допоможуть вам відкручувати, знаєте, такі трохи злизані болти або в якихось, може, умовно ніжних місцях. Коротше, набір супер і знижка також чудова. Подешевшав він на дев'ятсот гривень, і зараз ви можете придбати за три тисячі п'ятсот сорок гривень. Ну і плавно переходимо до таких, знаєте, умовно столярних робіт, бо наступна у нас знижка – це вже комплект, це буде наша сто вісімдесят п'ята нова пила, сто вісімдесят п'ять ем, і до неї в комплекті йде шуруповерт сі ді дванадцять сі ікс Compact. І він йде не просто так, а в комплекті з двома акумуляторами, з кейсом і зарядним пристроєм. Це, знаєте, такий стартер-пак для столярів must have. А якщо ви шукаєте подарунок для чоловіка, який там хоче займатися столяркою, я вам скажу ще лайфхак. У нас є оплата частинами від Монобанку і від Приватбанку. Тому, якщо ви хочете купити такий чудовий набір, у вас є зараз всі можливості для цього. Знижка на це все разом складає двадцять вісім відсотків і коштує цей комплект всього п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Як на мене, топ-ціна. Легендарна болгарка джі ес дев'яносто вісім, легендарна дриль ейч ді сто двадцять і легендарні ви, наші покупці, можете отримати цей комплект за легендарною знижкою, яка складає двадцять дев'ять відсотків. А ціна цього комплекту всього три тисячі сто п'ятдесят три гривні.
Як на мене, саме час придбати ці інструменти. Ну і переходимо до тих п'яти наборів, які я вам обіцяв на початку цього відео. І це, знаєте, такі набори автономності, бо це все акумуляторний інструмент, і все, як на мене, дуже треба в цілому, а вступаючи в зиму особливо. І перший набір – це ліхтарик ел ел дванадцять Ultra і шуруповерт сі ді дванадцять сі ікс Compact. В чому фішка цього набору? Дивіться. Ви дістали акумулятор з шуруповерта, вставили в ліхтарик, і він у вас працює. Потім цей же акумулятор поставили в зарядку, заряджається. Акумулятори взаємозамінні. А ще, що найприємніше, це ціна цього набору. Знижка складає цілих сорок один відсоток. Ого, було шість тисяч дев'яносто дев'ять гривень, стало три тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Пацани, відкладіть мені один, пожалуйста. До речі, всі ці набори стоять от саме в цьому магазині, на такому круглому столі, в інших наших салонах майстерності. Вони також розташовані разом для того, щоб ви змогли прийти і одразу обрати те, що вам необхідно. Наступний набір – це наш ліхтарик ді сі ел двісті, акумулятор до нього двохамперний і зарядочка, щоб то все заряджати. Як бонус покупкою цього набору ви одразу отримаєте вхідний квиток у лінійку двадцятивольтового інструменту, оскільки у вас вже є акумулятор і, наприклад, шуруповерт двісті вісімнадцять ви собі спокійненько купуєте, навіть без акумулятора, і вже зможете ним працювати, як і ще купу іншого двадцятивольтового інструменту. Але тепер до ціни цього набору ліхтаря, акумулятора і зарядки. Знижка склала цілих двадцять вісім відсотків і ціна на нього тепер дві тисячі шістсот сімдесят три гривні. Наступний набір у нас також буде шуруповерт і ліхтарик, але шуруповерт інший і ліхтарик, як ви могли здогадатись, також інший. Це шуруповерт сі ді двісті вісімнадцять, також двадцятивольтова база, також зможете потім цілу купу інших інструментів використовувати з цим акумулятором. В комплекті йде сам шуруповерт, акумулятор, зарядка і наш ліхтарик Powerbank, яким ви зможете не тільки світити, а ще й зарядити свій, наприклад, смартфон. Цей весь комплект подешевшав на двадцять чотири відсотки і коштує тепер три тисячі шістсот сорок вісім гривень. Друзі, сталося непередбачуване, перепрошую, що перебиваю перегляд відео, але маю вам розказати. Ось ці ліхтарики тридцять шість сі еф ел Ultra стали в дефіциті, їх всі розкупили і в наборах, і окремо, тому ми вимушені змінити декілька наборів. Але одразу скажу вам бонус, що замість них буде в наборі налобний ліхтар Dnipro-M новинка. Тобто одразу ви отримуєте бонус і зможете купити нашу новиночку одразу зі знижечкою. Всі деталі дивіться на нашому сайті і перепрошую через те, що деякі набори будуть неточні трошечки далі у відео. Ну, наступна знижка у нас це така, знаєте, рідкість, оскільки дуже рідко у нас бувають знижки на саме акумуляторні перфоратори в комплектах. А тут він йде в комплекті одразу з кейсом, зарядкою, чотирьохамперним акумулятором і так само тридцять шостим ліхтариком, яким ви можете підзарядити свій девайс. Це наш новий перфоратор ді ейч ар двісті один бі сі Compact, і він, до речі, безщітковий. А щодо ціни, подешевше він тепер на вісімнадцять відсотків і коштує тепер всього вісім тисяч чотириста вісімдесят сім гривень. Хочу зауважити, що це ціна всього набору. І вже традиційно у нас кожен місяць є, знаєте, якийсь такий великий набор акумуляторки, який охоплює максимальну кількість задач, і цей місяць не виключення. Просто загинайте пальці. Сумка – раз, болгарка безщіткова – два, шуруповерт безщітковий – три, Зарядка чотири, акумулятор двохамперний, акумулятор чотирьохамперний, ліхтар, це вже сім виходить, сім позицій, які ви одразу все можете скласти в таку чудову сумочку. До речі, також наша новинка з дуже крутою знижкою. А саме знижка складає тридцять відсотків, і тепер це коштує всього десять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. Просто для розуміння, раніше ціна цього набору була п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Друзі, але знову ж таки, це далеко не всі наші акції та знижки. Якщо ви хочете дізнатися про всі, то ласкаво просимо в наші салони майстерності, їх у нас більше чотирьохсот по всій нашій країні, а також запрошуємо на наш сайт. Але якщо ви прийдете в салон майстерності, вас ще пригостять смачною кавою. Тож запрошуємо дивитися на наші знижечки, обрати той інструмент, який потрібен саме вам. Посилання на всі знижки, а також адреси всіх магазинів є в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, донатьте на Зе Се У. На все добре і хай щастить.